Вітаю на YouTube каналі Vitals! Сьогодні хочу поговорити з вами про нещодавне поповнення нашого асортименту – зарядний пристрій Vitals Master Smart 3000. Зарядка невелика за розмірами, постачається в наступній комплектації. Зарядний пристрій з мережевим шнуром і проводами заряджання із затискачами. Інструкція з експлуатації. Що гарного в цьому зарядному пристрої? Зараз розкажу. Дана модель відноситься до інверторного типу та, на відміну від традиційних трансформаторних зарядок з виправленням струму діодами, не спричиняє сплесків напруги в електромережі під час роботи, що дає змогу без перешкод використовувати її в побуті. Немає залежності зарядного струму від коливань струму вхідної мережі. Не впливає на роботу інших мережевих побутових приладів. У схемних рішеннях зарядного пристрою закладені захисні функції: вимкнення після досягнення повного заряду АКБ, захист від переплутування полярності тощо. Має компактні розміри та масу, що дає змогу підвищити зручність і мобільність під час роботи. Крім високих показників надійності та продуктивності, зарядне має низку додаткових переваг. Здатність заряджання акумуляторних батарей різних типів. Це свинцово-кислотні на 6 та 12 вольт, лужні на 12 вольт, гелеві на 12 вольт, літій залізно-полімерні на 12 вольт. Заряджання батарей залежно від типу: струмом 2 або 4 ампера, напругою 7,2, 14,2 або 14,4 та 14,7 вольт. Здатність заряджати акумуляторних батарей за температури довкілля від мінус 20 до плюс 5 градусів за Цельсієм. Заряджання акумуляторної батареї ємністю від 4 до 120 ампер на годину. Наявність програми обслуговування батарей низьким зарядним струмом 1 ампер для продовження їхнього строку служби. Наявність спеціальної програми для відновлення сильно розряджених акумуляторних батарей. Електронний захист від переплутання полярності, приєднання затискачів до клем, короткого замикання в АКБ, перегріву акумуляторної батареї. Зручний індикаторний дисплей. Гарантійний термін на модель Vitals Master Smart 3000 складає 3 роки. Дякую, що дивились. Щоб детальніше дізнатись про технічні характеристики, вартість та як придбати зарядний пристрій Vitals Master Smart 3000, переходьте за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!